Перейдемо до геополітики.
Вітаю. Так, сьогодні у мене, як завжди, тема міжнародна про відносини між такими прекрасними країнами, як Білорусь, Іран, Китай і трошки Саудівська Аравія. Мене добре чутно?
Да, да, мені здається, навіть краще, ніж зазвичай.
Чудово. Чудово. Отже, дванадцятого-тринадцятого березня відбувся офіційний візит президента, правителя, диктатора Білорусі Олександра Лукашенка до Ірану. Це продовження, власне, його азійського, азійських візитів. Першим був Китай, як, власне кажучи, певна противага для Росії під, і додатковий донор для фінансової підтримки Білорусі в умовах тієї кризи, яка зараз тяжіє і дестабілізує економічну і соціальну ситуацію в країні, відповідно, в умовах санкцій. І наступний це є ще один член інтернаціоналу диктаторів, це Іран. Білорусь за минулий рік втричі наростила товарообіг із Іраном, і зараз вони підписали тринадцятого березня дорожню карту щодо розвитку відносин і співпраці на найближчі три роки. Відповідно, ще ряд домовленостей досягли по економічній взаємодії загальною вартістю на сто мільйонів доларів. Зараз основне питання, яке обговорювалося, яке було, так би мовити, символом порядку денного для даного візиту Лукашенка до Ірану, це було питання санкцій. Обидві країни під санкціями. Лукашенко відносно недавно, в порівня, переважно після двадцятого року, у зв'язку з подіями, пов'язаними із агресією проти України. І зараз, коли ці країни опинилися в одному таборі, на позиції молодших партнерів для Китаю і Росії, відповідно, вони намагаються таким чином налагодити від собою, між собою більш тісну взаємодію, щоб вийти за межі е, ті обмеження, яких е, на них наклали санкції, плюс використати, власне, іранський досвід, який значно більш багатий, плюс значно більш багаті можливості за рахунок їхніх е, нафтових ресурсів, досвіду у використанні морського транзиту для обходу санкцій і, власне, великий е, флот власних нелегальних кораблів, що масово просто завозять е, всю, е, возять е, іранську нафту і завозять необхідну контрабанду підсанкційну із, в тому числі, країн Заходу. Для Білорусі це цікаво, і вони зараз налаштовані на розвиток торгових відносин. Основу, власне кажучи, з того, що нині є частиною товарообігу, з боку Білорусі це експорт насамперед деревини, паперу, тобто виробів тієї самої деревини, і це добрива. Азотні калійні добрива, які виробляє Білорусь, були якраз нещодавно захоплений, захоплений корабель іранський, який прямував до Ємену із вантажем азотних добрив. Були повідомлені, що це не білоруські, а туркменські, але тим не менше сам Іран і клієнтський щодо них режим в єменських хуситів, він дуже зацікавлений через проблеми з сільським господарством в цьому регіоні у добривах із Білорусі. Відповідно, це таке життєво важливий напрямок для партнерства між двома країнами. І, відповідно, в свою чергу, Іран більше може додати нафтопродукти зі свого боку, це ліки, медичне обладнання, фрукти і таке подібне. Крім того, те, що особливо важливо якраз в нинішніх умовах, це якраз повідомлення, що стосувалося від боку української розвідки про можливість розгортання з допомогою Ірану виробництва сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметрових снарядів на території Білорусі і, відповідно, розгортання там виробництва дронів камікадзе іранського зразка. І у Ірану є власне виробництво боєприпасів, великі запаси, власне, артилерії радянського зразка, це безпосередньо отримане із Росії і із, відповідно, клони китайського виробництва, північно-корейського, там лише гаубиць Д тридцять у них там значиться на озброєнні понад п'ятсот штук. Відповідно, вони мають великий досвід у плані того, щоб створювати власне виробництво, оскільки такі технології предків, вони значною мірою в самій Білорусі втрачені. Зараз мова йде про те, щоб знову відродити військово-промисловий комплекс Білорусі з допомогою Ірану і частково Китаю, який є стратегічним партнером Ірану і, власне кажучи, таким значним експортером різноманітних технологій, комплектуючих для іранського військово-промислового комплексу. Лукашенко, він в умовах того тиску, з яким він зіткнувся, чудово розуміє те, що в нього помітно обмежились можливості для маневру, які він використовував протягом минулих десятиліть свого правління в умовах російської агресії, в умовах санкційного тиску, певних проблем з Заходом. За даних умов він намагається знайти додаткові джерела для, власне, певної, підтрим-, можливо, певних можливостей підтримання стабільності в країні, ресурсів, в даному випадку грошей, живих грошей, кредитів і, можливо, потенційно це озброєння. Особливо це важливо якраз в контексті того, що Білорусь в ході російської агресії минулого року вона виступала як донор озброєнь для Росії, боєприпасів. Відповідно, зараз з допомогою Ірану вони, можливо, зможуть виправити ситуацію і уникнути певних ризиків, з якими вони зіткнулися через ослаблення, власне, воєнного потенціалу Білорусі в умовах того, що невідомо, наскільки вдасться зберегти нинішній рівень участі Білорусі у війні проти України. За даних умов, по суті, це ще один такий крок до укріплення співпраці всередині інтернаціоналу диктаторів, певного такого другого світу, який менш залежний від західних санкцій і, і по суті, створює додаткові можливості для різноманітних цікавих країн в Євразії і за її межами для того, щоб режими продовжували тримати владу, а їхні економіки, їхня промисловість, військово-промисловий комплекс продовжували працювати і підтримувати можливості цих держав для продовження власного курсу.
Да, дякую, Денисе. Е, хтось?
У мене є питання до Дениса, якщо можна.
Так, давай.
Денисе, от я почув якраз ту тему, яка мене цікавить, яка пов'язана зі мною.
Так, прошу.
Як ти оцінюєш спроможності Ірану щодо виробництва власних боєприпасів, радянських, скажімо так, калібрів у контексті їх можливого постачання до Росії?
Е, ну, щодо того, в конкретні цифри, скільки вони можуть виробити за місяць, е, в мене, на жаль, відсутні. Відомо, що такі виробництва у них активно створювалися вже протягом останніх п'ятнадцяти років. Е, вони існують в Тегерані, ще в кількох містах, і, відповідно, вони можуть постачатися до Росії. Безумовно, зараз Іран взагалі не націлений на ведення конвенційної війни. Тобто, в принципі, для створення власних запасів, для того, щоб піти на війну із, скажімо, тією ж Саудівською Аравією, він не налаштований, відповідно, в нього є можливості для власного експорту до Росії, до Білорусі, до розгортання з допомогою іранців виробництва на території тієї ж самої ер бе. Тобто, я думаю, що це не проблема. Інша справа, що це може працювати як потужне джерело закордонне боєприпасів для Росії лише в комплексі із іншими друзями Російської Федерації. Це ка ен де ер, це Китай, Можливо, мова йтиме в даному випадку не лише, не тільки і не стільки про безпосередньо готові боєприпаси, як комплектуючі до них, які вже будуть збиратися в ка ен де ер або Ірані. Власне кажучи, вже за словами американців минулого року були акти постачання із ка ен де ер. Мова йшла саме про боєприпаси для ер ес зе о, для артилерії, які постачалися залізницею. Відповідно, це якраз допоможе вирішити і проблеми із е, виробництвом в самій Росії, і проблеми із логістикою, коли вони будуть постачатися різними шляхами. Тобто, в принципі, з точки зору того, що Росія має, матиме власний ленд-ліз, вона вже його має, він працює і допомагає Росії підтримувати на необхідному рівні постачання власних боєприпасів. Я думаю, що з цим у неї проблем не виникне, тобто снаряди у Росії не закінчаться.
Ну, я розумію, про не закінчиться, але, наприклад, якщо, якщо ну, чому
Опа, конфлікт.
Прошу.
конфлікт? Знову ж таки, я ж не зазначав про те, що закінчиться. Мені просто цікаво, от, на твою думку, от якщо ми приймемо на віру розрахунки щодо обстрілів поточних, там, у двадцять, там, наприклад, артилерійських обстрілів на день, двадцять тисяч використання боєприпасів різних типів, і порівняємо їх з минулорічними темпами, чи є фактично, на твою думку, і логістичні насамперед можливості у такої коаліції диктаторів, щоб надати росіянам стільки боєприпасів і, відповідно, потенційно у росіян передати на фронт стільки боєприпасів, щоб повернутися до цієї тактики вогневого валу, яку росіяни так дуже полюбляють і якою вони воюють?
На мою думку, так, безумовно, оскільки Росія не знаходиться в блокаді. Ми говорили про цілий ряд там можливостей Транссибу, окремих там вузлів транспортних, які існують між Іраном і Росією, ка ен де ер і Росією. Справа в тому, що Росія має величезний, величезні можливості для імпорту будь-яких військових запасів, не лише сухопутним шляхом, морським шляхом. І, безумовно, це мова йтиме швидше про якусь регіональну або локальну операцію. Потрібен буде певний час для накопичення боєприпасів саме від дружніх країн. Але все ж таки вони безумовно зможуть це робити за рахунок своїх закордонних друзів. Я не думаю, що це виникне якась проблема. Логістичні проблеми, вони всі можуть вирішитися Росією, оскільки Росія не знаходиться в блокаді на жодному з напрямків своїх, своїх власне, транзитних шляхів зі світом.
А можна ще питання?
На відміну від України, до речі. Прошу.
Ще питання від мене. Ти казав про клуб санкційних країн. Тобто ми точно бачимо Росію, Білорусь, Іран і, можливо, когось з Африки. Хто там, хто там ще голосував? Хто ще може приєднатися?
Ну, безумовно, це Еритрея, яка голосувала, підтримувала Росію в ООН. Це Малі, це потенційно Зімбабве, яке дещо ухиляється від своїх диктаторських обов'язків останніми роками, але це партнер. Це Венесуела, яка вже тривалий час в ньому, і, зокрема, їхній досвід, в тому числі наряду з іранським досвідом, використовується росіянами при обході санкцій. Це, відповідно, ну, власне, Північна Корея, це Пакистан, як великий друг і партнер Китаю. Це країни Середньої Азії, близькі з Росією, які в тому числі є джерелом, або щонайменше країни, де росіяни шукають боєприпаси радянського зразка, техніку, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан. І це, відповідно, країни потенційно Південно-Східної Азії, насамперед М'янма. Всі вони можуть або щось постачати, або щонайменше служити певним, певною прокладкою для постачання насамперед із Китаю, який, безумовно, буде уникати в тому, щоб прямо засвітитися в поставках озброєнь Росії, але, я думаю, все ж роз, розгортатиме свою допомогу, щоб уникнути поразки Росії, яка вже може загрожувати самим інтересам Китаю.
Слухай, а як так виходить, що Пакистан, він ніби належить до їхнього табору, а нещодавно була інформація, що вони щось постачають нам. Е, в чому тут логіка?
Ну, в то, в, така ж сама логіка, як і з Казахстаном, який свого часу продав е, там, кілька сотень Б М П Словаччині, які пізніше пішли до України. Е, Пакистан під час холодної війни, він тривалий час був е, дуже близьким партнером, по суті, основним союзником в регіоні для Сполучених Штатів. Там є великі давно налагоджені зв'язки. Вже після завершення холодної війни він зблизився з Китаєм і зараз в рамках взаємодії військово-промислового комплексу це і, власне, розвитку Збройних сил саме Китай і Пакистан, вони є найближчими партнерами. Але тут він одночасно працює на обидві сторони і, безумовно, я думаю, що можна, якщо провести таке детальне розслідування, набрати так два-три десятки країн, які постачають озброєння обом сторонам просто за рахунок використання різних зв'язків, різних людей і проміжних фірм. Ну, мова тут йде насамперед про Неформальні зв'язки, агентурні мережі різних країн і гроші, які заробляють саме на війні на обох сторонах.